Унікальна ситуація, коли ми в війну при зменшенні територій, при біженцях, при е, падінні економіки в двадцять другому році, ви знаєте, двадцять, мінус двадцять дев'ять відсотків е, падіння економіки, ми збираємо більше, ніж збирали у мирні часи. Якщо порівняти е, е, лише з П Д В двадцять перший рік і двадцять четвертий рік, то в двадцять четвертому році ми збираємо на сімдесят три відсотки більше податками. Ми зібрали, в, якщо говорити тільки про П Д В, плюс дев'яносто чотири мільярди. Якщо порівнювати навіть двадцять третій рік і двадцять четвертий рік, то в двадцять четвертому році ми зібрали плюс п'ятдесят три мільярди податками. А якщо говорити загалом про перевиконання державного бюджету в двадцять четвертому році, то ми маємо плюс шістдесят шість і сім десятих за десять місяців перевиконання показників державного бюджету. І це також закладено в ці гроші, які ми додатково спрямували на армію. Це говорить про те, що бізнес демонструє добру волю і виходить з тіні, детінізується. Це говорить про те, що покращується адміністрування, і воно стає якіснішим більш, більш. І це говорить про те, що і бізнес, і держава, вони працюють на єдину мету, на перемогу, на фінансування нашої армії, наших Збройних сил. І це дуже класний результат.